Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військовослужбовці оперативного командування «Захід» проводять службове розслідування в 155-й окремій механізованій бригаді імені Анни Київської. Напередодні «Українська правда» оприлюднила матеріал «Бізнес на бойових виплатах і масове СЗЧ», як нове командування піднімає з колін 155-ту механізовану бригаду. Серед іншого в матеріалі йдеться про можливу причетність комбрига полковника Тараса Максимова до призначення фіктивних бойових виплат і вимагання з них відкатів. Понад 1,2 тисячі випадків СЗЧ із початку 2025 року та недостатнє забезпечення підрозділів. Нагадаємо, на початку травня силовики затримали ВО командира батальйону безпілотних систем 155-ї окремої механізованої бригади підполковника Святослава Шумського. За даними правоохоронців, військовий посадовець вимагав із підлеглих відкати за нарахування їм фіктивних надбавок, нібито за участь у боях на передовій. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою на гауптвахті строком на 60 діб з альтернативою застави у 49 мільйонів гривень.